Radio U A Chicago.
Доброго вечора ще раз, дорогі наші слухачі. І сьогодні у нас спеціальні гості з медичного навчального центру ТТІ Владислава Мацящик та Валентин Росі. Ласкаво просимо.
Так, привіт-привіт, слава Україні!
Привіт.
Героям слава.
Героям слава!
Смерть ворогам. І от, власне, враховуючи нашу аудиторію, яка нас слухає, чому ви вважаєте, що ці програми саме медичного навчального закладу ТТІ були б цікавими для наших українських іммігрантів та біженців?
О, це дуже чудове питання, тому що медична галузь в Америці – це швидко зростаючий сектор. Він не просто надає задоволення, так, тому, кому це цікаво, але й також пропонує стабільність та численні можливості для кар'єрного зростання. Для українських іммігрантів та біженців це може бути шляхом до такої успішної кар'єри. А двомовність – це буде великим плюсом у медичному середовищі, тому що ключове спілкування, воно йде саме з людьми, і ну, тут така багатонаціональність, багатомовність, тому це буде класним плюсом.
Ось так ми заговорили за мови, і чи можете ви розповісти нам більше про те, як ваша програма допомагає покращувати мовні навички та розуміння медичних термінів?
Так, наша домовна програма зосереджена на викладанні медичної термінології як англійською, так і українською. Ми також пропонуємо підтримку англійської мови та ресурси для допомоги студентам у покращенні level англійської мови. Е, Цей підхід має на меті зробити складні медичні терміни та поняття більш доступними та зрозумілими. Насправді, через пару тижнів наш викладач Ірина, яка є медичним лікарем з України, почне безкоштовну програму е, з медичної термінології до вступу, вступу до флеботомії. Є ще кілька вільних місць, тому заохочуємо вас зателефонувати або відправити повідомлення, щоб зарезервувати своє місце.
Це справді цікаво, але що повинні зробити наші слухачі, які зацікавлені в тому, щоб приєднатися до вашого закладу?
Вони можуть зв'язатися з Марією або Анастасією за номером сімсот сімдесят три дев'ятсот сорок один дев'ять тисяч. Вони можуть подзвонити або надіслати текстове повідомлення. Марія та Анастасія, вони розуміють і спілкуються українською мовою, що дуже важливо. І взагалі весь персонал в ТТІ, який більше ніж готовий направляти потенційних студентів через процес подачі заявок та відповіді на будь-які питання, які в них можуть виникнути.
Ага, і дивіться, ще знаю, що декілька тижнів тому ТТІ організовував а, екскурсію до лікарні ю ай сі, де члени нашої спільноти мали можливість дізнатися більше про доступні вакансії в цій а, прекрасній організації. І ми повинні наголосити на тому, що багато робочих місць, які надає лікарня, є профспілковими.
Що дає відмінні пільги та унікальні можливості для розвитку. От, власне, можете розповісти нам більше саме про це?
Так, це була дуже інформативна така екскурсія. Я була дуже вражена е, таким рівнем е, того, що я побачила. Е, і під час екскурсії ми м, відвідали різні відділи і дізналися про е, всі доступні посади, які там є. Робочі місця, які вони пропонують не лише для медичних професіоналів, але й для такого адміністративного та підтримуючого персоналу. А праця для такого працедавця надає унікальні можливості. Чому? Тому що, включаючи компенсацію витрат на навчання та ем, відмінний пакет пільг, який включає страхування для сім'ї, пенсійний план, страхування життя, оплачувані відпустки та свята. Ну, і, тобто там є дуже багато бенефітів. Мене це, мене це дуже вразило. Після екскурсії команда U A Health організувала семінар, на якому направляли нас через процеси подання заявки і включаючи написання правильного резюме та підготовку такого супроводного листа.
Ще в мене таке питання. До нас нещодавно телефонували слухачі, питали про ярмарок вакансій. Знаємо, що ТТІ були на ярмарку вакансій.
Так.
Могли б трішки про це розказати, як взагалі все пройшло і чи плануєте ще?
Так, планується ярмарка професій. Коли саме, зараз, на жаль, немає цієї інформації, коли буде, ще раз до вас завітаємо.
Ну, обов'язково.
Було дуже-дуже багато людей. Всі шукали роботу, що було дуже круто. У багатьох людей було медичне, медична освіта. І що дуже круто, у ТТІ Medical є робота не тільки для тих, хто має медичну освіту, але й для тих, хто хоче, хоче з чогось почати. Та так.
Зрозумів, дякую. Дякую ще раз вам, Владислав, Владиславе і Валентине, що трішки нас занурили в цей медичний навчальний центр ТТІ.
Radio U A Chicago.